Інженера технічного нагляду підозрюють у розтраті бюджетних коштів на понад 1,5 мільйони гривень. Слідчі з'ясували, що одна особа фігурує в справі щодо ремонтних робіт у двох навчальних закладах області. Під час технічного нагляду він вносив неправдиві відомості до документації. Це дозволило завищити вартість виконаних робіт. Правоохоронці вже повідомили йому про підозру.
У ході досудового розслідування поліцейські встановили, що упродовж 2021-2022 років фахівець, який здійснював технагляд за будівництвом у Печеніжинському ліцеї, вносив до технічної документації неправдиві дані. Відомості про обсяги та якість виконаних робіт не відповідали проєктно-кошторисній документації, що дозволило підрядній організації незаконно отримати понад 1 мільйон гривень із бюджету.
Також інженер здійснював технічний нагляд за ремонтом підлоги у спортивній залі дитячо-юнацької спортивної школи в Долині. Слідство вважає, що через його службову недбалість з бюджету було безпідставно витрачено ще майже півмільйона гривень.
6 серпня фігуранту повідомлено про підозру за частиною 5 статті 27, частини 5 статті 191, частини 1 статті 366 та частини 2 статті 367 Кримінального кодексу України.
Це лише один епізод у рамках масштабного кримінального розслідування. Загальна сума перевищує 106 мільйонів гривень. Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.